Червоночабанські юні велосипедисти взяли участь у тижневому велопробігу по території Каланчацького району. Шестеро школярів віком чотирнадцяти-шістнадцяти років, найбільш підготовлені спортивно, вирішили подолати сто п'ятдесят кілометрів під керівництвом свого досвідченого тренера.
Велопробег по Каланчакскому району в честь Евро две тысячи двенадцатого года. И пропагандируем спорт, футбол, велотуризм. Особенно велотуризм, потому что мы любим этот, э, э, этот вид спорта, потому что это и спорт, и познавательная деятельность, и воспитательный процесс.
Не ставлячи перед собою якихось грандіозних завдань, хлопці просто хотіли перевірити свою витривалість, а ще побачити своїми очима нові місця, цікаво та корисно провести час.
За здоровый образ жизни. И так потренироваться, чтобы чувствовать себя хорошо. Спорт – это вся наша жизнь.
Нам нравится. Ми їздимо, віддихаємо. Багато, ну, багато узнаємо нового.
Сподіваюся, що дійдеш до фінішу.
Конечно.
Підтримають друзі, так?
Ну, помогаем друг другу.
Ну, а чому ти навчаєшся тут все-таки?
Ну, с великом обращаться, подвязки делать, ну, что ремонтировать, помощь.
А цікавого багато на шляху бачиш?
Да. Там, где памятники, где не бывал.
Уже три группы получили первый юношеский разряд по, после т-, таких походов. Вот этим маршрутом мы закрываем разряды, первые юношеские. А потом они уже дальше, кто захочет, растут и занимаются дальше. И мы еще пропагандируем, значит, э, память. Э, братские кла-, э, могилы, братские кладбища посещаем, возлагаем цветы, когда они у нас есть. И во всяком случае там фотографируемся, минуту молчания.
Тобто і патріотичне виховання таке відбувається.
И да, да, военно-патриотическое и патриотическое воспитание.
Проїхавши сімдесят п'ять кілометрів, а це півшляху пробігу, юні велосипедисти у селі Хорли Каланчацького району зустріли керівника району Галину Малишенко та помічника народного депутата України Олексія Журавка Людмилу Баутіну, які приїхали цього дня оглянути нову зупинку, що була встановлена в центрі села. Вони подякували учасникам велопробігу за те, що своїм прикладом пропагують здоровий спосіб життя своїм же ровесникам і пообіцяли підтримувати й надалі подібні акції за участю молодого покоління.